Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал четвертого уроку, сьомої та дев'ятої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням є набуття навичок з розв'язку задач, тож не зайвим буде повторити основні співвідношення між одиницями вимірювання. Виконуємо третє завдання. Дамо відповідь на запитання. Перше запитання. Як визначити кількість електронів, протонів, нейтронів, нуклонів в атомі певного хімічного елемента? Тож дамо відповідь на запитання. Розглянемо хімічний елемент хром і на його прикладі дамо відповідь на запитання. Першим визначається кількість протонів. Кількість протонів можна визначити за порядковим номером хімічного елемента в періодичній системі, яке називається зарядовим числом і позначається буквою Z. Другим визначається кількість електронів. Кількість електронів визначаємо з рівності кількості протонів та кількості електронів для електрично нейтральних атомів. Третім визначається кількість нейтронів. Кількість нейтронів визначається за різницею масового числа та зарядового числа. І четвертим визначається кількість нуклонів. Нуклони – це частинки, які містяться в ядрі атома, до них належать протони та нейтрони. Їхню кількість можна визначити сумою кількості протонів та кількості нейтронів, або взявши з періодичної системи масове число даного хімічного елемента, округлене до цілого. Наступне питання. Як обчислити ціну поділки шкали вимірювального приладу? Щоб визначити ціну поділки шкали приладу, на шкалі приладу беруть дві сусідні підписані поділки, від більшої віднімають меншу і ділять на кількість поділок між ними. Слідуюче питання. Що показує абсолютна похибка вимірювань? Абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного. І останнє запитання, що показує відносна похибка вимірювання, за якою формулою її обчислюють. Відносна похибка характеризує якість, точність вимірювання. Відносна похибка вимірювання – це похибка вимірювання, виражена як відношення абсолютної похибки до результату вимірювання, розраховується за формулою, представленою нижче. Четверте. Виконай завдання. Перше завдання – заповни таблицю один, записуючи поняття у відповідні колонки. Маємо таблицю один та відповідний набір понять, які ми повинні співвіднести до відповідних груп: фізичне тіло, речовина, фізичне явище. Тож із запропонованих понять до групи фізичне тіло відноситься парта, зошит, підручник, кулька, гелікоптер. До поняття речовина відноситься ебоніт, папір, вода, пластмаса, лід. І до поняття фізичне явище відноситься охолодження, коливання кульки на нитці, нагрівання, кипіння. Наступне завдання – заповни таблицю два, записуючи поняття у відповідні колонки. В даному завданні ми маємо перелік фізичних процесів, які ми повинні співвіднести до комбінованих груп явищ. Тож із запропонованих процесів до групи механічні теплові явища відносяться наступні: політ метеорита в атмосфері Землі та добування вогню тертям. Так як в даних процесах за рахунок механічного руху і тертя виділяється тепло. До другої групи електричні світлові явища відноситься світіння лампи розжарення та спалах блискавки. Так як в даних прикладах електричні процеси ведуть до виникнення світлових явищ, які у нас викликають зорове відчуття. І остання група явищ – електричні і звукові явища. Сюди відноситься дзвінок мобільного телефону і трансляція футбольного матчу радіоприймачем. Дані приклади віднесені до даної групи за рахунок того, що електричні процеси створюють звукові явища, які в нас викликають звукове відчуття. Наступне завдання – заповни таблицю три, записуючи поняття у відповідні колонки. Тож маємо таблицю два і відповідний набір понять, які ми повинні співвіднести з відповідними групами: величина, вимірювальний прилад, одиниця фізичної величини. Тож до першої групи величина відноситься наступне: маса, площа, густина, об'єм, температура, час, вага. До другої групи вимірювальний прилад відноситься термометр, лінійка, секундомір, мензурка, вимірювальна стрічка, мікрометр, годинник. І до останньої групи одиниця фізичної величини відноситься година, міліметр, дюйм, секунда, кубічний метр, кілограм. П'яте. Визнач, яке фізичне явище ілюструє зображення. Тож дамо відповідь на наше завдання. На цих зображеннях ілюструється явище дифузії. Поясни механізм протікання цього явища. Дифузія – це процес проникнення атомів, молекул або частинок однієї речовини в проміжки між частинки іншої речовини, спричинене безперервним хаотичним рухом атомів, молекул або інших частинок, з яких ці речовини складаються. Напиши, як залежить швидкість протікання цього процесу від температури. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких складається речовина. Дифузія – це процес, протікання якого безпосередньо пов'язаний з рухом частинок речовини. А отже, чим вища температура, тим швидше протікає дифузія. Шосте. Виконай завдання. Опиши склад атомів. п'ятдесят два двадцять чотири хром, двісті тридцять п'ять дев'яносто два уран. В третьому завданні ми повторили, в якому порядку і як визначається кількість відповідних частинок. Тож пригадаємо, що в позначенні хімічного елемента верхнє число – це є масове число, а нижнє число – це є зарядове число. Пам'ятаємо, що першим визначається кількість протонів. Для визначення кількості протонів необхідно пам'ятати, що нижнє число в позначенні хімічного елемента – це є зарядове число, тож воно визначає нам кількість протонів. Наступним визначається кількість електронів, враховуючи, що в даному випадку представлено нейтральний атом, тож ми повинні врахувати, що в нейтральному атомі кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. В даному випадку маємо, що кількість електронів двадцять чотири.
Щоб визначити кількість нуклонів, знову ж таки пригадуємо, що в позначенні хімічного елемента верхнє число визначає саме кількість нуклонів, і відповідно в даному випадку ми маємо п'ятдесят два. Ну і щоб визначити кількість нейтронів, необхідно провести нескладні розрахунки. Від масового числа відняти зарядове. В даному випадку ми отримуємо, що кількість нейтронів у нас становить двадцять вісім. Ну і останнє – кількість заряджених частинок. Зарядженими частинками в нашому випадку є протони і електрони, і їхня сума якраз і є кількістю заряджених частинок. Ті ж самі дії виконуємо і для урану двісті тридцять п'ять. Перше визначаємо кількість протонів. В даному випадку кількість протонів становить дев'яносто два. Кількість електронів також дев'яносто два. Визначаємо кількість нуклонів. В даному випадку їхня кількість становить двісті тридцять п'ять. Далі визначаємо кількість нейтронів, віднявши від масового числа зарядове і тим самим отримав число сто сорок три, яке відповідає кількості нейтронів. Ну і кількість заряджених частинок в даному випадку становить сто вісімдесят чотири. Наступне завдання – переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. Нижче представлено значення фізичних величин. Тож, щоб перевести значення фізичних величин у запропоновані одиниці, необхідно врахувати співвідношення між представленими одиницями і запропонованими. В даному випадку, для того, щоб перевести відповідне значення у годинах і хвилинах, необхідно врахувати, що одна година – це три тисячі шістсот секунд, а одна хвилина – це шістдесят секунд. Тож в результаті ми маємо значення вісім тисяч чотириста секунд. Наступне значення двісті п'ятдесят міліметрів необхідно перевести в сантиметри і необхідно врахувати, що один міліметр – це одна десята сантиметра, тож ми маємо значення двадцять п'ять сантиметрів. Наступне значення нуль цілих двадцять п'ять сотих кілометрів квадратних необхідно перевести в метри квадратні. Тож слід врахувати, що один кілометр квадратний – це один мільйон метрів квадратних, тож маємо значення двісті п'ятдесят тисяч метрів квадратних. І останнє значення нуль цілих п'ять сотих метрів кубічних необхідно перетворити в сантиметри кубічні. Слід врахувати, що один метр кубічний – це один мільйон сантиметрів кубічних, тож маємо п'ятдесят тисяч сантиметрів кубічних. Слід врахувати, що при перетворенні поданих значень у запропоновані одиниці ми домножали наше значення на відповідне значення запропонованих одиниць. Наступне завдання – визнач ціну поділки шкали мензурки та об'єм рідини. Яким стане рівень рідини, якщо занурити мензурку в циліндр висотою чотири сантиметри та площею основи один сантиметр квадрат. Познач на рисунку цей рівень рідини. До завдання додається малюнок з зображенням мензурки. Перше, що ми виконаємо, визначимо ціну поділки шкали мензурки. Для цього на шкалі приладу беремо дві сусідні підписані позначки, від більшого віднімаємо меншу і ділимо на кількість поділок між ними. На нашій шкалі ми беремо значення десять сантиметрів кубічних і п'ять сантиметрів кубічних, між ними розташовано п'ять поділок, тож ціна поділки у нас становить один сантиметр кубічний.
Знаючи ціну поділки шкали, визначаємо, що об'єм рідини, яка залита в мензурку, становить чотирнадцять сантиметрів кубічних. Наступне, щоб визначити загальний об'єм, який утвориться після занурення циліндра, необхідно визначити об'єм циліндра. Об'єм циліндра визначається як добуток площі на висоту. В даному випадку ми маємо, що об'єм циліндра становить чотири сантиметри кубічних. Тож загальний об'єм рідини в мензурці після занурення циліндра буде визначатися сумою об'єму рідини і об'єму циліндра. Підставивши значення об'єму рідини і об'єму циліндра, отримаємо, що загальний об'єм буде становити вісімнадцять сантиметрів кубічних, і це буде відповідати даній позначці. Наступне завдання – запиши значення мас за збільшенням. Для того, щоб порівняти дані значення, необхідно, щоб ці значення були подані в системних одиницях, тобто в кілограмах. Тож наше завдання – перетворити несистемні одиниці в кілограми. В даному випадку перше значення ми маємо двадцять п'ять міліграм, в кілограмах це буде становити двадцять п'ять мільйонних кілограм. Наступне значення відповідно в грамах подано, тож переводимо його також в кілограми. І останнє значення подано в тонах, тож переводимо також в кілограми. Із отриманих значень ми маємо наступний порядок. Першим у нас буде подане значення в грамах, другим у міліграмах, третім в кілограмах і четверте значення буде у нас подане в тонах, тому що наше завдання розташувати дані значення в порядку збільшення. Тому з першим номером ми позначили найменше, четвертим номером найбільше. Наступне завдання. Результат вимірювання маси тіла подано у вигляді М дорівнює сорок п'ять плюс-мінус два грама, у якому інтервалі лежить дійсне значення маси. Обчисли відносну похибку вимірювання. Якщо необхідно, звернись до тексту похибки вимірювання, сторінка двадцять дев'ять. Виконаємо першу частину нашого завдання, визначимо інтервал, в якому лежить дійсне значення маси. Дійсне значення маси лежить в діапазоні від сорока трьох грамів до сорока семи грамів. Даний діапазон отримується як результат додавання або ж віднімання до отриманого значення абсолютної похибки вимірювань. В нашому випадку сорок п'ять мінус два дає нам сорок три і сорок п'ять плюс два дає нам сорок сім. Наступне обчислимо відносну похибку вимірювання. Щоб визначити відносну похибку вимірювання, необхідно абсолютну похибку поділити на отримане значення. В нашому випадку два грами ми повинні поділити на сорок п'ять грам, тож отримуємо, що відносна похибка у нашому випадку становить чотири цілих чотири десятих відсотки. Сьоме. Краплина олії об'ємом нуль цілих вісім сотих міліметрів кубічних розтеклася поверхнею води тонким шаром, площа якого дорівнює сто сантиметрів квадратних. Яка товщина цього шару? Обчисли розміри молекули олії. При розв'язку даної задачі слід врахувати, що олія розтектися по воді може тонким шаром, товщина якого буде відповідати приблизному діаметру молекули олії. Тож отримане значення товщини нашого шару буде відповідати приблизному розміру молекулу олії. Тож проведемо відповідні розрахунки. Пам'ятаємо, що розв'язок фізичної задачі підпорядковується певному алгоритму, і перший Пункт алгоритму уважно прочитати умову задачі ми з вами виконали. Переходимо до наступного пункту алгоритму, записуємо скорочене дано. Дано ми запишемо значення об'єму вісім сотих міліметрів кубічних, враховуємо, що міліметри кубічні є несистемними одиницями для визначення об'єму і проведення розрахунків, тож ми повинні подати дане значення у метрах кубічних. В цьому випадку ми будемо мати значення вісім сотих помножено на десять мінус дев'ятому метрів кубічних. Також площа у нас задана в сантиметрах квадратних, тож також необхідно перетворити у метри квадратні. Будемо мати сто помножено на десять мінус четвертому метрів квадратних. Визначити нам необхідно товщину нашого шару, ну і відповідно ми врахували, що товщина шару буде відповідати приблизному діаметру нашої молекули олії. Переходимо до наступного кроку, до розв'язку. В розв'язку ми повинні врахувати, що між об'ємом, площею та товщиною є взаємозв'язок, який виражається в формулі V дорівнює S помножено на D. З цієї формули ми можемо отримати вираз для визначення товщини. Для цього необхідно об'єм поділити на площу. В даному випадку в умові у нас задано значення і об'єму, і площі, тож підставивши рівняння, ми отримуємо відповідний розв'язок. Але тут необхідно врахувати наступне, що ми маємо числа, подані із показником степені, тож необхідно виконати наступне. Число вісім сотих ми ділимо на сто і отримуємо число вісім десятитисячних, а от степенями необхідно провести наступне. При діленні степені віднімаються, тож мінус дев'ята мінус мінус четверта дає нам фактично чотири мінус дев'ять. Тож результуюча степінь у нас буде становити десять мінус п'ятому. І для компактного запису числа ми враховуємо, що ми можемо від числа забрати відповідні знаки, тож результуючий запис у нас буде такий вісім на десять мінус дев'ятому метрів, тому що у нас є мінус п'ята степінь, кому ми перенесли на чотири знаки праворуч, тож до нашої степені також додалось іще мінус четверта, і результуючу степінь ми отримали мінус дев'яту. Тож в даному випадку діаметр молекули буде відповідати товщині нашої плівки з олії і становитиме це вісім на десять мінус дев'ятому метрів. Восьме. Розглянь світлини. Поміркуй, яка небезпека загрожує довкіллю, якщо в разі аварії танкера нафта витікає на поверхню води. Утворення масляної плівки на поверхні води перешкоджає потраплянню повітря в товщу води, що веде до загибелі риб. Також нафта вбивче діє на водоплавних птахів. Дев'яте. Визнач мінімальний об'єм коробки, що у ній помістилося п'ятдесят кубиків із довжиною ребра п'ять сантиметрів. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо кількість кубиків п'ятдесят та довжину ребра, позначимо її буквою А, вона становить п'ять сантиметрів, Тож не забуваємо, що сантиметри необхідно перевести в метри. Визначити нам необхідно об'єм коробки. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що об'єм коробки для розміщення п'ятдесяти кубиків можна розрахувати за формулою ві один помножено на n, де ві один – це об'єм одного кубика, а n – це їхня кількість. За умовою задачі у нас задано кількість, але не задано об'єм одного кубика. Тож врахуємо, що в нашому випадку задано, що це є куб, а об'єм куба визначається як а в третьому степені. Тож проведемо розрахунки. Перший розрахунок проведемо для визначення об'єму одного кубика, а другий проведемо для визначення об'єму коробки. Отримуємо значення для об'єму одного кубика і, підставивши у формулу під номером два, отримуємо необхідний об'єм для коробки. Тож дане значення записуємо у відповідь. Десяте. Повна площа поверхні куба дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Обчисли об'єм цього куба. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо загальну площу, яка становить дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Знову ж таки враховуємо, що сантиметри квадратні необхідно перетворити в метри квадратні. І враховуємо, що наш куб має шість граней. Це необхідно нам буде для розрахунків. Визначити нам необхідно об'єм куба. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що об'єм куба визначається як а в третьому степені. Об'єм куба пов'язаний із площею поверхні куба і враховуємо, що повна площа поверхні куба це є не що інше, як площа однієї грані на кількість граней. Так як це куб, то площі наших граней будуть однаковими, і тим самим, знаючи площу повну і кількість граней, ми можемо визначити площу однієї грані. Так як у нас в грані вкладається квадрат, тож знову ж таки сторона квадрату буде рівна А, і тим самим площа однієї грані буде визначатися як А квадрат. З даного рівняння ми зможемо визначити довжину нашого ребра і, відповідно, знаючи довжину ребра, уже перейти до визначення об'єму куба. Тож перше, що ми проведемо і розрахуємо, це площу однієї грані. Далі проведемо розрахунок для визначення довжини грані і отримане значення використаємо для визначення об'єму куба. Тож отримане значення відповідає об'єму куба, і це значення ми записуємо у відповідь. Одинадцяте. Переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. Для виконання даного завдання необхідно врахувати співвідношення між поданими значеннями та запропонованими одиницями. Тож перше ми переведемо значення часу. В даному випадку необхідно врахувати, що одна хвилина – це шістдесят секунд, а одна доба – це вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Тож отримуємо відповідні значення, уже подані в секундах. Наступна група значень відповідає значенням площі, тож необхідно врахувати співвідношення між одиницями площі і отримуємо відповідні значення, переведені в запропоновані одиниці. І остання група значень відповідає об'єму, тож враховуємо співвідношення між одиницями об'єму і отримуємо відповідні значення в запропонованих одиницях. Хочу зауважити, що при переведенні поданих значень у запропоновані одиниці Ми подане значення домножали на відповідне значення запропонованої одиниці. Вашим домашнім завданням буде повторити основні співвідношення між одиницями вимірювання та виконати письмове завдання до уроку номер чотири, сторінка шість сім, зошита номер два, сьомої та дев'ятої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!